Хочу привітати вас з святом, з Днем подяки. Радійте. А знаєте чому? Тому що в законі Божому, коли Бог заповідав Ізраїлю робити свято подяки 3 рази в рік, не один раз, 3 рази. Чоловіки, які мали йти на це свято, там не обов'язково, щоб йшли жінки. Була один такий припис, що ти не можеш без радості і веселощів йти на це свято. Тому зараз уважно подивіться, хто біля вас сидить. Подивились? Давайте улибатись один до одного. І благословіть один одного. Пожалуйста, зробіть це. Хотів би задати вам одне запитання. Коли ви кажете Богу дякую, чи людині, чи завжди ви вдячні дійсно? Чи це просто слово? Дякую. Подумайте над цим. Тому що це дійсно має свій сенс. Це не просто так. Тому що вдячність – це стан серця. Це не слова. Але цей стан серця, він виражається в слові, в щирості, в тому, як це дійсно сказано, навіть яким тоном. Можна сказати дякую, при цьому заціпити зуби, правда? Можна? Буває таке в нас? Тому що вдячність – це не є якесь свято. Це стан того, що я відчуваю, чим я наповнений. Хоча сьогодні в Верховній Раді зареєстрований законопроект 9574 про нове державне свято. Свято подяки, яке має бути на всю Україну 22 жовтня. Його ще треба, щоб депутати одобрили цей проект. Ну, він уже поданий і зареєстрований. І ось я думаю, на слідуючий рік буде 22 жовтня. Це буде вихідний день.
Люди будуть святкувати це свято, але чи будуть вони дійсно вдячні Богу? Велике питання. Святкувати можемо, так? А дякувати Богу. Ми завжди вдячні Богу. Ну, все те, що зустрічається в нашому житті, ми за все дякуємо. Чи тільки за деякі речі, коли нам від цього добре. Тому що святий апостол Павло написав, що за все дякуйте. За все те, що відбувається в вашому житті. Щось подібне відбувалося тоді, коли по нашій землі ходив Божий Син. Сам Бог в людському тілі. Він зустрів 10 людей, які були важко хворі. Хвороба була невиліковна, і до цих пір ліків для цієї хвороби не існує. Це проказа. І ці люди попросили Ісуса: допоможи нам, ісцели нас. Тому що ми в такому стані, що ми нікому не потрібні. Ми не можемо жити в суспільстві, ми не можемо бути вдома. Ми не можемо бачити ні свою жінку, ні своїх дітей. Ми десь за містом, в якихось бараках живемо. Люди тільки здаля кидають нам щось поїсти. Це наше життя. Ісус сказав їм: добре, я це зроблю. Ідіть до священника, покажіться їм. І коли вони пішли, по дорозі вони побачили, що вони зцілені. Хвороби нема. Що зробило 9? Наверно, побігли по своїм домівкам, до своїх рідних, сказати, що ми здорові. Вони не дійшли до священника. Один повернувся. Для чого він повернувся? Помните? Щоб подякувати за зцілення. Ісус запитав його: а де 9? Ну, ти один, а де інші? Відповіді не було. Він не знав, що сказати. Він тільки відповідав за себе. За те, що він дійсно вдячний за своє зцілення.
Як ви думаєте, сьогодні в нас війна. Коли вона повномасштабно розпочалася, бо вона з 2014 року йде, багато хто підходив до мене, навіть сім'ями, і говорили мені, що треба тікати звідси. Тому що якщо війна, тут буде голод. Просто можна буде померти з голоду. Інші говорили, що роби якісь запаси, запасайся, якщо ти лишаєшся. І що було робити? Да, війна сьогодні йде. Голод є? Хто з вас голодний? Підніміть руку. Знаючи, що там вариться плов, да? <laughs> Чи хтось, може, з вас одежі немає? Чи жити немає де? Все є. Ми вдячні Богу за це. Ми дякуємо Йому, що інші держави, які пожаліли нас і рішили нас нагодувати і давати нам те, що нам необхідно. Якось мені дзвонить сестричка з Німеччини і каже, коли я жила тут і отримала гуманітарну допомогу, я, каже, тут знайшла в магазині те печиво, яке я там получала. І тут воно дуже дороге, каже. А там я безкоштовно получала. То чи не дякувати Богу за те, що ми маємо? Скажіть, а коли ми не вдячні, є якісь наслідки цього? Чи нема? Як ви думаєте? Апостол Павло вирішив про це написати. Які наслідки невдячності? Це Римлянам, перший розділ з 21 вірша. Адже пізнавши Бога, вони не прославили Його як Бога, не подякували Йому. Але їхні думки стали нікчемними, а нерозумні їх серця оповиті темрявою. Називає себе мудрими, вони стали нерозумними. Інший переклад каже, стали божевільними.
І славу нетлінного Бога вони замінили подобою тлінної людини, птахів, четвероногих і плазунів. Тому Бог через пожадання їхніх сердець віддав їх нечистоті. Ось наслідок невдячності. Люди знали Бога. Люди розуміли, що над ними є Творець. Розуміли, що все те, що вони мають, це дає їм Бог. Та же то, що сьогодні ми дихаємо, да? Це завдяки йому. Кожна клітинка, яка є в нашому тілі, вона існує тільки тому, що Бог вседержитель. Дає в цю клітинку життя і тримає це життя. Якби він забрав свою руку, нікого б з нас тут уже не було. А так він все, все тримає. Вседержитель. Колись така подія сталася в житті апостола Павла з Варнавою. Вони прийшли в місто Лістру. І коли Павло проповідував Євангеліє, він побачив одну людину, яка була хвора на ноги, з дитинства не ходила. І він щось в неї замітив, що вона має віру. Написано, що він гучним голосом проговорив до нього: «Встань і ходи». І цей чоловік встав і пішов. Люди, які бачили це чудо, їм плохо стало. Вони подумали, що це Зевс і ще один Бог, Гермес, в людському тілі прийшли в їхнє місто. І знаєте, що вони почали робити? Служитель, який служив Зевсу, приволік бика, і вони рішили зробити жертвоприношення для Павла і Варнави, тому що це ж боги прийшли. Їх треба, що, віддячити? Павло сказав, що ви робите, люди? Ми такі самі, як ви. Бог каже, дозволив нам ходити по нашим шляхам. Але Він постійно благословляє нас. Чим? Він свідкує про себе. Тим, що дає дощі, тим, що годує нас їжею, тим, що ми не маємо ні в чому недостатка, і Він веселить наші серця.
Це Він робить з нами. Він свідкує нам про це. Це саме люди знали на протязі віків, хто над ними є, хто це все дає. Але написано, що вони не прославили його як Бога, той, хто їм дає, і не подякували його за це. Ось вам серце людини. А що люди зробили? Ми прочитали, що славу нетлінного Бога вони замінили тлінною людиною. Сьогодні це відбувається? Сьогодні. Ви можете чути, це мої руки зробили, так? Якби це не я, то я б нічого не мав би. Якби я не був такий розумний, то що б я мав би, так? Але ці люди забувають, що розум дає Бог. Ці руки створив Бог. Життя тобі дав Бог. І вони не дякують Бога за це. Ми дякуємо Бога за руки, за очі, за те, що ми можемо ходити своїми ногами. Я був в госпіталі, де лежать наші хлопці. Є такі, що двох ніг немає, рук немає, одної ноги немає. І коли говориш з ними, а вони кажуть, якби не Бог, я б не був би живий. Це його милість, що я залишився живий, тому що мої побратими залишились там, в сирій землі. А мене якимось чудом Бог спас. І це вже є вдячність Богу. Це є визнання Його, що це Він зробив. І вони це розуміють. Вчора тут був брат один, який розповідав, що він в своїй церкві у Житомирі зробили карточки для військових, де є молитва «Отче наш» і друга молитва – молитва військового. І він роздає ці, їздить на фронт, роздає ці карточки цим солдатам. І каже, деякі відказуються, не хочуть брати. Він каже, я був здивований, побачив, що всі беруть, а ці не хочуть. Я питаю в них, а чого ви не хочете брати? А вони кажуть, там ми ці молитви знаємо на пам'ять. Ми їх говоримо кожен день до Бога. Вони в нашому серці.
Ось вам вдячність. Коли людина визнає Бога, коли вона знає, від кого вона залежна. Тому свято подяки – це свято нашої залежності від того, хто дає нам все. В житті Ісуса Христа були такі події, коли Він мав зустрічі з різними людьми, і Він бачив їх серця. І в Євангелії Матфія, 15 розділі, Ісус звернувся до такої категорії людей, які дякували Богу. Це було в їхніх розмовах, це було на їхніх устах, але щось Ісус замітив, що воно не то. І Він їм каже: лицеміри, добре пророкував про вас Ісаїя, кажучи, цей народ наближається до мене своїми устами, губами шанує мене, серце ж їхнє далеко від мене, та даремно поклоняються мені, навчаючи людських заповідей. Тобто, не завжди те, що на наших устах, є в нашому серці. Серце може бути геть далеко від Бога. Да, ми його знаємо. На устами ми шануємо. Ми схиляємо коліна. А що з серцем? Там він живе. Ми даємо йому місце. Ми слухаємося його голосу. Ми дійсно його любимо. Чи це тільки слова? Чи ми навіть не задумуємося над тим, що таке любити Бога? Довгий час для мене це була таємниця. Що значить його любити? Що це я маю робити? Щоб це проявлялося в мені. Я хотів би, щоб над цим питанням ви також подумали. Уста – це хорошо, коли славлять Бога. Але потрібно, щоб і серце там було. Я не буду давати відповіді на це питання. Це кожен хай відповість за себе. Амінь.